Нещодавно ми з моїм батьком мали можливість подорожувати до Саудівської Аравії з метою здійснити паломництво у священне місто Мекка. А про культуру, правила, одяг і самих людей ми вам розповімо в цьому сюжеті.
Дорога до Саудівської Аравії тривала понад двадцять чотири години. Нам довелося перетнути три кордони, іноді взагалі здавалося, що цей шлях просто нескінченний. Коли ми потрапили в аеропорт Румунії та очікували на свій рейс, то побачили дуже багато паломників, котрі їхали в Мекку з єдиною метою – здійснити паломництво. Чоловіки були одягнені в спеціальне вбрання, два простих білих полотна, одне з яких закриває ноги, а інше накидається на ліве плече. Входження в такий стан називається іхрамом, і без нього паломництво здійснювати не можна. Мекка – місто, у якому завжди теплий та навіть спекотний клімат. Незважаючи на це, у місті жінці не можна ходити з непокритою головою. Тож, як тільки я пройшла двадцять хвилин вулицею в пошуках мечеті, зустрічні жінки повідомили мені, що я не можу виходити в такому вигляді на вулицю. Тоді одна дівчина купила мені вбрання за свої кошти і підказала, в якому напрямку йти. Потім я зустріла іншу жінку, котра не розуміла англійською, але здогадалася, куди я прямую. І весь цей шлях вона пройшла зі мною, підказуючи, що і де розташоване. І найголовніше – це Кааба і Чорний камінь. Згодом я зрозуміла, що якби мені не купили вбрання на вулиці, то в мечеть мене просто не впустила б охорона. Мене приємно вразило те, що коли лунав азан, то всі люди починали молитися на вулиці, в крамницях та навіть перед самим аеропортом, адже це є нормою для всіх мешканців. Можна сказати, що це дуже зручна практика для людей, які в час молитви перебувають на роботі або в інших місцях. У багатьох крамницях тут продається однаковий товар, зокрема жіночі та чоловічі абаї, килимки для молитви, магніти з видами міста та неймовірна кількість чіток на кожному кроці. Мешканці Мекки дуже привітні люди, вони постійно прагнуть якось допомогти чи підказати, та більшість із них посміхаються тобі без жодної причини. Під час молитви в мечеті Аль-Харам жінкам та чоловікам не дозволено молитися один біля одного, тому там велика кількість охорони, котра все це регулює. Охоронці просять жінок або чоловіків пересісти в інший куточок, який відгороджений та призначений саме для них. Під час подорожі ми щодня бачили найбільшу часову вежу Абрадж Аль-Бейт. Ця споруда є найбільшою у світі за масою, найвищою в Саудівській Аравії та четвертою у світі після Бурдж-Халіфа. Абрадж Аль-Бейт розташована над основною мечеттю Аль-Харам і досягає шістсот один метр у висоту. Мечеть Аль-Харам – це найголовніша та найдавніша святиня ісламу. Перша згадка про неї датується шістсот тридцять восьмим роком. Релігійні джерела свідчать, що вона була побудована ще пророком Авраамом та його сином Ісмаїлом. Мечеть Аль-Харам має одинадцять мінаретів, висота яких сягає дев'яноста п'яти метрів. Крім чотирьох воріт, існує ще сорок чотири входи в мечеть. Вона вміщує біля двох мільйонів мусульман. Весь релігійний комплекс має площу триста п'ятдесят сім тисяч квадратних метрів, який продовжує розширюватися.